Спочатку пацюки були розповсюджені тільки у південному регіоні Східної Азії. Звідти вони почали розповсюджуватися по всьому світу. Коли почало розвиватися мореплавство, вони на кораблях розповсюджувалися по всьому світу. Так би мовити, своїм ходом самостійно вони розповсюджуються вздовж річок і тримаються людських помешкань, тому що у людини завжди є що поїсти, є вода і є тепло. Взагалі-то вони обирають підвальні приміщення і перші поверхи, ну і приватний сектор. Зубки у них дуже гострі, ростуть у них зуби все життя, і вони їх повинні постійно сточувати. Причому вони можуть гризти все, що завгодно, навіть бетон. Дуже цікаво ходять вони, він іде, і у нього хвіст паралельно поверхні землі. Чітко, паралельно, горизонтально так розташований. Вони, до речі, не тільки стрибають, вони гарно плавають і навіть можуть пірнати. От, і досить довго можуть плавати. Хоча вони живуть недовго, ну, приблизно 3 роки вони живуть, але вони дуже інтенсивно розмножуються. У 3 місяці самиця вже стає статевозрілою. Але не всі самиці в цьому віці можуть розмножуватися. Поступово із збільшенням віку більша частина самиць приступає до розмноження. Їдять все, що можуть знайти їстівне, особливо якщо це людська оселя якась, вони їдять все, що їдять люди. В природі, я вже казала, вони харчуються рослинністю різноманітною, дрібними безхребетними і хребетними тваринами. А там, де мешкає людина, в помешканнях людських, вони харчуються всім, що вони зможуть знайти їстівне. Їх можна знайти, да, за наявністю фекалій навіть там, де продукти. Тобто вони охайні для себе, але стосовно людини, тобто те, що стосується людини, людських приміщень, тут не можна сказати так про їх охайність. Тобто вони не дуже обирають місця, де вони можуть залишити свій послід. Навіть якщо щось, наприклад, фекалії, якщо потрапляють десь до людських якихось, ну, там, до їжі, до чогось ще, да, можна так заразитися. Якщо якісь ще продукти життєдіяльності потрапляють до людини або тактильним способом, да, то може людина заразитися. Вполювати, якщо лелека може, наприклад, схопити зайченя, ну, а по розміру щур не набагато більший, але щура важче спіймати. Пацюки, вони взагалі-то досить агресивні. У них є гострі зуби, і якщо вони навіть можуть утворювати такі, ну не те щоб зграї, але групуватися, групи, да, для того, щоб і захищатися, і навіть інколи нападати.